Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.
В дитсадку сьогодні свято. Дорогі і любі дітки, раді ми вас всіх вітати. Вже скінчилось тепле літо, трохи і похолодало, осінь золота настала. І давайте ми разом осінь піснею зустрінемо. Маша, готові? Так?
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком піду, гарну пісеньку веду. Крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна Пісенька моя.
А ще ми про нашу осінь знаємо дуже гарні віршики, які підготували наші дітки.
Осінь тепла і багата, заглядає кожну хату, заглядає кожен дім і несе дарунки всім. У зелений сад вже почався листопад, дощ серце накапає, нагуляти не пускає.
А так як нас не пускає дощик на вулицю гуляти, то ми любимо танцювати. Готові танцювати?
Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти закликає. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дружно ручки підіймає і під дощиком кружляє, дзень-зелень співає в лад, дощик друг для всіх малят. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх Гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 сніг гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо.
Буду давити.
Літом, літом ми А до нас
До садок хочу
десь.
Місяці хотіло, коли та пана, то билось, у
А давайте ми для нашої пані осені заспіваємо пісеньку. І вона почує її, вона прийде.
Осінь дощиком лякає, так, так, так. Осінь сонечко ховає, так, так, так. І складає у комору, так, так, так. Гарбузи і помідори, так, так, так. Літом падають листочки, так, так, так. В лісі виросли грибочки, так, так, так. Груші яблука збираєм, так, так, так. Осінь радісно вітаєм, так, так, так.
А ось, ось до нас постукав. Це, напевно, осінь наша до нас завітала. Привіт, помахаємо осені, привіт, привіт, наша осінь.
А ви знаєте, хто я?
Да.
Я осінь, золота пора. Любить мене вся дітвора. Там, де ти йшла, ти гуляла, все барвисто фарбувала, підрум'янила калину та гілясту горобину. Листя жовте, золотаве, прикрашає міста й села.
А що це в тебе, пані осінь, таке гарне в руках?
Ця гілочка непроста, в неї сила чарівна. Той, кого вона торкнеться, той відразу усміхнеться. Зато закружляє у таночку, ще й притупне чобіточком. Ідіть скоріш, малята, будемо разом танцювати? Пані осінь, допоможіть нам.
Ми підемо до лісочку, назбираємо листочки, раз листок, два листок, починаємо давно. Ми листочками змахнемо, у віночок їх зберемо, заховай, заховай, на листочках покружляй. Раз листочки полетіли, бо метелики красиві, їх один, другий бік, килимок осінній стих.
Молодці, дуже гарно танцювали, молодці. Давайте ми наші листочки в корзинку поскладаємо.
Так.
Складайте в корзинку. Молодці.
Я не можу.
Можеш, молодчинка. Ось так, молодці. Осінь, малята для тебе віршики приготували.
Ось більше дошки.
Вони старалися, вивчали і дуже-дуже тебе чекали.
Ні, я твою.
Так, з нетерпінням послухаємо віршики, да?
Ні, я зробила, я.
Ліля.
Я сюди не треба.
Сядь на стільчик.
Ось Осінь, листопад, листя стається. За моря краї далекі, відлетіли вже лелеки.
Молодець.
Владик зараз.
Владік.
Золота красуня. Золота красуня.
Осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться.
Молодець. Молодець.
Данечка.
Небі осінь нас салює, неповторна сяєвна, різні барви нам дарує, дарує нам вона.
Молодець. Настя.
Настя, Настя, виходь.
Настя.
Настя, іди сюди ближче, ближче.
Настя. Дощ.
Осінь, вот, сагу, і
Парасоль.
Софія, Софія.
Вот весь аной, яке етой, піяв Юсиф, тіло я сил.
Осінь, а ти знаєш, що наші дітки не всі пісні тобі ще заспівали? Ми ще знаємо. І дуже-дуже гарно тобі заспіваємо.
Осінь, осінь у наш сад, ти прийшла на свято. Осінь, осінь, листопад, раді всі малята. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, осінь зустрічаємо.
Давайте голосніше, бо осінь не чує. Найбільше голосніше.
Осінь, осінь, вже пісень, пташки не співають. Осінь, осінь, цілий день, дощик поливає. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, осінь зустрічаємо.
Шу-шу, кра-кра-кра, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, кра-кра-кра, осінь зустрічаємо.
А ви знаєте, коли я до вас добиралася, я йшла лісом, лісом, дуже-дуже здалеку я йшла. І в лісі я зустріла маленьку білочку. І я знаю, що ви знаєте пісеньку про білочку. Будемо співати? Молодці, давайте.
А зараз осінь наші дітки ще не всі віршики розповіли. У нас є дуже смачні і корисні овочі.
Я морквичка, невеличка, дуже зелена в мене гичка. Дуже добре я дозріла, бо на сонці гріла гичку. А собі соки, тут гору рум'яні щоки.
Любомирчику.
Ми зелені огірочки, кучеряві нас листочки, стелимось низенько, збирайте нас швиденько. Ми зелені огірочки, дуже гарні запашні, Дала на слабушки та й соломи смачні.
Молодець.
Ми сьогодні, ми сьогодні на зелених своєму ось дівчинка Марічка.
Зоя. Я капусточка. Я капусточка. І кругленька, і червоненька. В мене страви всі смачні, їжте й дякуйте. Молодець, тримай мікрофон. Тримай, тримай, тримай. Все, так. Я цибулю.
Нарікають, що і запікають. Вибачте, то я не єдна, моя ікочка сина, то кожна там подосту, я мене.
Ірочка, виходь.
Помітають малі.
Червоні.
Ніч на гілі. Полюбляють діти. Всі, хто мати на те.
Льош. Олексійчик.
Два коза зростай, дуже дивний коє май, наче літечко ози, що ледве вечорнив.
Молодець. Овочі наші осінні помічники, дійсно корисні і дуже смачні. А ще вони дуже вправно вміють танцювати. І зараз ми з тобою, пані Осінь, це побачимо. Вмієте танцювати? Пані Осінь, допоможіть. Мріш, кожному від білочки, яку я зустріла.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх.
Молодці, сідайте на стільчики, сідайте. Вже настає час прощатися. Але ми будемо зустрічатися. Дітки, пані Осінь за ваші старання приготувала вам чудові подарунки.
Ви так гарно грали, танцювали і співали, молодці! Чекаємо подаруночки завтра. І останній Всі здорові і великі.
На нашій планеті прекрасній, лиш милий один серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, де гарна земля наша рай. Я й ти, я і ти, ніде правді діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти. На цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я і ти, я і ти, ніде правді діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти.